Що таке кармічний менеджмент? Кармічний менеджмент – це підхід до управління своєю роботою, бізнесом, грошима і загалом життям, який заснований на ідеї, що твої дії створюють так звані кармічні насіння, які потім проростають у твій досвід і плоди. Цю ідею в сучасному вигляді популяризував і розвинув дуже нестандартний е, особистість Майкл Роуч. Він монах, бізнесмен, автор бестселеру «Алмазний огранник» і людина з реально нетиповою долею. Він стверджує, що бізнес і особисте життя можна будувати не лише на стратегії, а й на духовних причинах успіху. По суті, на кармічних причинах. Основний принцип – що посієш, то й пожнеш. Але не просто будь хорошим і буде у тобі, у тобі щастя. Тут система має чітку структуру. Ти створюєш причини через свої думки, слова, дії. Ці причини, так звані насіння, дають результат найчастіше відкладений на майбутній час. Керуючи своїми діями, ти керуєш майбутнім. Наприклад, хочеш, щоб твій бізнес ріс, допоможи зростати бізнесу іншої людини. Хочеш, щоб тебе похвалили, начни хвалити інших людей. Хочеш стабільного доходу, то допомагай іншим знаходити стабільність. Хочеш, щоб твій блог розвивався, допоможи іншому блогеру, блогеру розвивати його блог. Кармічний менеджмент у чотири кроки має за Майклом Роучем. Він пропонує пряму систему дій. Визнач, чого ти хочеш. Прямо і чітко. Хочу більше клієнтів, хочу кохання, або хочу грошей, хочу бути креативним і так далі. Знайди людину, яка хоче того ж самого, що і ти. Це, я підкреслюю, підкреслюю це увага, будь ласка. Потрібно допомагати комусь саме з таким самим бажанням, як у тебе. Це важливо. Допоможи цій людині і конкретними діями щиро і регулярно допомагай їй. Не заради галочки, а від душі. Щиро, по-чесному радій результату. Поливай насіння. насіння. Це вже медитативна техніка. Перед сном потрібно медитувати, згадувати, як ти допомагав, допомагала іншим людям. Там приготувала, як ти там, як ти зробила добрі справи, як ти зробила чийсь день більш щасливим, і відчути радість від радості інших людей, якими була надана тобою допомога. Висловлювати вдячність також потрібно. Це пришвидшує ріст цих кармічних насінь, щоб плід карми швидко, швидко проріс. У чому тут особливість? Замість того, щоб боротися до і дотискати, ти перемикаєш фокус із себе на інших, створюєш причини, а результат сам тебе наздоганяє. Тут не просто про магію або езотерику, а про закон причинно-нас...
причинно наслідків, просто застосований до життєвих цілей. Це своєрідна спроба усвідомлення управління кармою, спроба спробувати керувати причинно-слідственними зв'язками. Які тут ще можуть бути мінуси у цій системі? Ця система може звучати наївно, якщо сприймати її буквально. Дехто критикує, що це спосіб нібито обдурити карму заради вигоди. Мовляв, я зроблю тобі добро, але тільки щоб мені повернулося ще крутіше, так? І виходить, що це вже не зовсім щира допомога людям, не від доброго серця, а з вигоди. Ну, ти, ти це все зрозумієш. Тому тут все дії, всі дії працюють не один к одному. Життя ж все ж хаотичне, складніше, ніж схема у чотирьох пунктів, так? В житті набагато все складніше і не чорно-біле. Чи можна застосувати цю систему в реальності? Можна, і дуже багато хто застосовує ці системи. Ти ніби виходиш із ролі жертви і стаєш генератором своєї реальності. Не чекаєш клієнтів, а сам стаєш, а сам сієш насіння клієнтів. Не просиш кохання, а сам допомагаєш іншим відчути любов, як у молитві святого Франциска, може, ти її знаєш, пам'ятаєш. Він говорить: Господи, дай мені не стільки, Господи, дай мені не стільки бути коханим, скільки самому любити і сіяти любов, не чекати натхнення з неба, так, а самому дарувати його комусь, наприклад, своїм учням, там даруєш ти натхнення, мотивацію, любов, знання, які допомагають їм у житті, у роботі. Пам'ятаємо, що головний фокус уваги, на що спрямований фокус, те й посилюється. Де наша увага, там і ми. Це спосіб вибудовувати свою реальність через усвідомлені дії, фокус на, ін, на інших і віру в причинно-наслідкову зв'язь. Але, звісно, тут потрібно і працювання, духовні, енергетичні, кармічні. Це завжди зміни себе. Коли ти впускаєш світло всередину себе, то пітьма в тобі розсіюється, розумієш? Це внутрішня алхімія. Це змінює тебе, твоє життя, твоє мислення, твоє карму. Це не просто кармічні насіння, щоб побільше заробити, так? Це процес зміни себе. Тому ця система працює не всіх. Щоб щось отримати, потрібно щось віддати, як казали древні люди. Якщо хочеш заглибитися у цю тему серйозніше, підписуйся на мене, на мій блог, в Телеграм, Інстаграм, Ютуб канал. Я розповідаю там про все це і про багато ще іншого корисного для життя. Дякую тобі за увагу, обіймаю тебе, бережи себе і бережи своє здоров'я, і все буде добре.